Мої вітання, дорогі мої друзі. Сонце світить. І дивіться, який вітрисько. 11 година ранку я сходила в АТБ, купила три миргородські водички 1,5-літрові і суміш таку перцеву. Зараз покажу. За все заплатила 91 гривню 80 копійок. Людей в магазині ну зовсім мало. Напевно, всі на дачі, я так думаю, бо погода сприяє якраз, знаєте, вітерець, добре працювати на земельці. Здивувалася, коли подивилася на цю перцеву суміш, що додають туди сіль. Думаю, навіщо її додають, якщо можна окремо. А потім подумала, ну, можливо, хтось на якісь пікніки їде чи що. От, і потрібно, щоб все було разом, і перець, і сіль. А ви як думаєте? Чи так для ваги дають, щоб подорожче здерти з людей? Так. Дуже люблю оцю сумочку. До речі, теж привезла її з Америки. Вона така, знаєте, крепка, ручки такі крепкі. А водичка, я вам сказала, три штучки. От, і от тих три перці. Бачите, суміш перців мелена з сіллю. Колись я з Єгипту привозила отаку суміш перцеву і сама молола. От. Люблю до курочки додати. До речі, сьогодні планую собі стушити, напевно, стушу курочку і добавлю оцю суміш перців, бо в мене вже закінчилася. Так що, люди добрі, от такі справи. Сижу тут і насолоджуюсь запахом. Вітерець як подує, і такий аромат іде від зелені, від свіжості цієї, від цих квітів. Усім гарного дня і мирного неба над головами. Друзі, щасти вам в усьому. Але йти додому, і два коти підійшло, слухайте. А я маю корм. Будете чекати, я зараз винесу. Так, киськаю, киськаю, і нема котів. А може, потім прибіжуть.